Зробили переоцінку і щоб в нашому серці появилось велике бажання жити, жити по-новому, служити по-новому, проповідувати по-новому, молитись по-новому. Чому я так кажу? Бо Бог кожний день робить щось нове. Ми з вами звикаємо до наших служінь, до проповідей, до наших пісень, до молитв. І нічого нового ми не чуємо. Але ж коли я читаю Євангеліє, я думаю, ви теж читаєте, коли куди б не приходив Ісус, там було чути, що Він туди прийшов. Тому я хочу, щоб куди ми не прийшли, а Ісус в нас, щоб було чутно, що туди прийшов Ісус Христос. Амінь. І може кожний день, а може через день, не знаю, як буває по-різному, що я постійно кажу: Боже, ось я, візьми мене. Я вчора на одному зібранні мене там трошки так, знаєте, прижали до стінки. І я кажу, ну, а що я знаю? Я нічого не знаю, нічого не вмію, нічого не розумію. Як, як можу, так і роблю, як можу, так і служу. І сказав, що в вісімдесят шостому році, пам'ятаєте вісімдесят шостий рік? В вісімдесят шостому році я почув слово від Бога. Ісая, там написано, шостий розділ, хто піде для мене? Хто піде? І я сказав: Господі, ось я, візьми мене. Мені було тоді двадцять років. Я був в дуже великій церкві, це Рівно. Я сидів за спинами братів та сестер, молоді, тисячу молодіжі. Тебе там ніхто не бачить, не знає, але ж я почув це слово від Бога, хто піде. І я сказав: Господі, ось я, візьми мене. І я поїхав на місію в Сибір, мінус п'ятдесят, їсти нема що, одіватись нема що, грошей нема. Російська мова, я українець, розбалакати не вмію, проповідувати не вмію. І сказати, ось я, візьми мене, це добре. І коли багато людей, ти сидиш за спиною, раз в рік тобі десь там дадуть слово, а може й не дадуть. Але ж приїхавши на місію, я зрозумів, знаєте, як отой циган покаявся, пішов на колгоспне поле, І там щось рве, бере, їде бригадір, він падає в ту капусту, каже: Ісус, ти тут? Каже, ми з тобою попались, виручай. І так само і я приїхав в Сибір, кажу: Ісус, ми з тобою попались, виручай. І я почав кожний день поститись, молитись. І кажу: Господі, що мені тут робити? Руську мову, російську мову не знаю, росіян спасав, зараз росіяни нас спасають. <clears throat> І почав служити. І от майже сорок років я кожен день кажу: Господі, ось я, ось я, візьми мене. Тому, друзі, я хочу сказати, що <clears throat> для Бога нема нічого неможливого, і Богу потрібні сьогодні ми, наше серце, наш розум, наші руки, наші ноги. І я хотів би, щоб дійсно цей піст і молитва щось зробили в нашому житті. Ми часто молимось: Господі, ну, восстань, Господь, да? Але ж через кого Він може повстати? Тільки через тебе, тільки через твою церкву, через своїх вірних дітей. Він сам по собі нічого не може зробити. Він робить все через людину. І готуючись до цього поста і молитви, я прийшли, прийшли на думку, декілька таких віршів прочитаю. Це Ісаї шістдесят шостий розділ, і якщо читаючи з першого вірша, то написано: так говорить Господь, небо мій престол, земля підніжжя для ніг моїх. Який же дом та храм ви збудуєте для мене, і яке місце для мого відпочинку? І далі написано: та ж усе це створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь. І при тому дивлюсь я, на кого Бог дивиться? На того, хто смиренний духом і хто тремтить перед Його словом. На кого Бог дивиться? Я хотів би, щоб Бог дивився на мене, щоб Він бачив мене і щоб Він вникав всі мої справи. Я хочу. І я молюсь: Боже, подивись на мене. Мені важко, мені боляче, мені тяжко, я не знаю, як вирішувати. Не завжди хватає розуму, не завжди хватає грошей, не завжди хватає сміливості.
І Бог каже, я буду на тебе дивитися. Я кажу, коли? Коли ти смиришся переді мною. Не перед обставинами. Коли обставини нас смиряють, то це нічого сложного. Тут всі так, всі смиряються перед проблемами, труднощ-, труднощами. Але ж коли я смиряюсь перед Богом, перед Його Словом, коли я ціную Його Словом, поважаю це Слово і виконую те, що мені Бог каже. А ви знаєте, не завжди хочеться виконувати те, що Бог каже. Бо наше служіння не завжди м, так виглядає, як людям хоч, хочеться бачити, чи нам інколи хочеться бачити. Наше служіння – це взяти полотенце і руки і мити е, ноги кому? Різним людям. Це взяти єлей і мазати ті рани. Нам не завжди хочеться навіть на цих людей дивитися, не то, що їм ноги мити. І Христос помив ноги кому? Іуді помив. Ми б, напевно, напевно, помили б ноги Іуді в кип'ятку, вони в тепленькій водичці. Але ж Ісус це зробив. І ви думаєте, це легко? Без Бога це взагалі неможливо, а з Богом, коли ти смиряєшся, то це легко. Мазати ці рани. Ще ти мажеш ці рани, він ще на тебе возмущається, не там помазав, не так, не так зробив. І возмущаються люди. Але ж це наше служіння. І ще один вірш прочитаю. І він нас вибрав або зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа. Буква вбиває, а дух оживляє. Є буква, є буква, це що? Релігія, да? Ми всі хорошо букву знаємо. Ми можемо запроповідувати любу людину. Але користі дуже мало. Інколи ми кажемо, що ми самі праведні. Але якщо ми так подивимось навколо нас на різні релігії або течії, скажіть, будь ласка, у мормонів багато людей ходить в їхній храм? Багато. У єговістів. І можна перечисляти цей список. І ми кажемо, що вони не праві, що вони не знають Ісуса. А я задаю питання, чому там так багато людей? І у мормонів таких людей, як в нас, немає. У них нема бомжів, у них нема алкоголіків, у них нема наркоманів. У них всі з вищим е, образованням, в них всі бізнесмени, всі юристи, адвокати, всі розумні, мудрі люди. І в них нема проблем з грошима. Вони навіть не моляться: Боже, дай нам гроші, щось купити. У них все є. Звідки я знаю? Ну, знаю. Є в мене там один друг. І я кажу, ви ж не праві. А він каже, чого ж ви такі бідні, якщо ви праві? Чого ж ви постійно... І думаєш, Господі, ну де справедливість? І ми б'ємо себе в грудь, що в нас правильна віра, правильний Бог, правильне, все правильно. Я, я з цим не спорю. Все воно правильно. Але ж Ісус каже, апостол Павло, вірніше, каже, що Бог зробив нас служителями нового заповіту, не букви, а духа. І знову ж я звертаюсь і хочу сказати собі і всім нам, що нам треба сьогодні життя, брати та сестри. Просто не просто буква, не просто інформація, а життя. Щоб наші слова, вони мали силу і владу. Тому цей піст і молитва, я вірю, що він з нами щось зробить, що наше життя зміниться, наше відношення до Бога зміниться і наші стосунки теж поміняються. І я завжди казав і кажу, що саме більше, я за себе кажу, отримую відкриття, благословіння, підтримку, допомогу. Це моя тайна кімната, це піст і молитва. Не перед людьми, не в церкві, не на зібранні, не на конференціях, а це моя тайна кімната. Я там міняюсь. Бог там зі мною працює. Інколи дуже боляче, дуже неприємно. Але ж я кажу, Господі, роби зі мною все, що хочеш. Я глина в твоїх руках, ти мій гончар. І коли він мене, ну не дуже приємно, да? Боляче. І давайте ми просто себе, ну, в цей піст і молитву скажемо: Господи, хай буде не моя воля, не так, як я хочу, не так, як я бажаю, не так, як я навіть й молюсь. Бо я молюсь, да, я чоловік, в мене є дружина, в мене є четверо дітей, в мене є троє внуків, я молюсь, Господі, я тридцять п'ять років женатий, і кожний день молюсь, Господі, поміняй мою жінку.
Як ви думаєте, за тридцять п'ять років Бог поміняв мою жінку? Ні. Бог каже, не буду я твою жінку міняти, сам міняйся. Тому я хочу сказати, хто женатий, не женатий, даже, даже ну, не тратьте час, даремно час. Самі міняйтесь. І, і Бог мене міняє. Я молюсь, Господі, поміняй моїх братів та сестер. Бог каже, ти неправильно молишся, сам міняйся. Бо я ж як пастор, що я хочу бачити? Щоб всі ж були як такі, як мені, ну, щоб вони мені подобались і робили те, що мені нравиться чи подобається. Але ж мені треба мінятися. І... Але ж нам цього не хочеться. А Христос як молився, хай буде не моя воля, а твоя. Тому, друзі, я розумію, що це боляче. Поки ми не зрозуміємо, це дуже боляче. І коли ми змінимось навколо нас, тоді все поміняється навколо нас теж. Спочатку це мені треба зробити. Хай Господь нас всіх благословить. Давайте ще один вірш прочитаю і будемо молитись. Івана дванадцять, двадцять два. Іде Пилип до Андрія і каже, Андрій і Пилип та... Е, щас, щас, щас. І вони підійшов до, до Пилипа, що з Віфсаїди Галилейської, просили його та казали, ми хочемо бачити Ісуса. Ми хочемо бачити Ісуса. І коли Пилип прийшов до Андрія, каже, тут прийшли люди і хочуть бачити Ісуса. Ісус же їм відповів і говор-, і говорить, надійшла година, щоб Син людський прославився. Я хочу бачити Ісуса в житті, в служінні, в сім'ї, в церкві, в нашому місті. Я хочу бачити кого? Ісуса. І коли тут приходять до Ісуса і кажуть, тут люди якісь хочуть бачити тебе. Ісус каже, прийшов час, що прославиться. Якщо ми хочемо, щоб Ісус прославлявся, то Ісус хоче, щоб ми його що? Побачили. Якщо ми будемо бачити Ісуса, то повірте, Ісус буде прославлятися. Амінь. Давайте ми помолимось.